Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Щороку в листопаді з'являється інформація, що з наступного року в українців, які не внесли свої квартири до реєстру нерухомості, відберуть житло. Це вже якась новорічна дурнувата традиція. Кожного року в листопаді ми починаємо одне й те саме. Тож розбираємося коротко та по суті, кому це вигідно, який стан речей насправді та як вберегти своє житло і право власності на нього. Чи можуть забрати житло? Окрім ворожих ботоферм, які також такими вкидами просто роздмухують паніку серед населення, єдині, кому вигідно продукувати такі фейки, це реєстратори та Б Т І. Бо внесення даних до реєстру – це платна послуга. А щоб вашу квартиру внесли до реєстру речових прав, вам спершу потрібно ще й оновити технічну документацію, де в Б Т І. То чи можуть забрати житло? Якщо поглянути на це питання суто теоретично, то громадянин набуває право власності лише після її реєстрації в реєстрі речових прав, як це визначено Цивільним кодексом України. З цього витікає, що ніби є підстави забрати квартиру у власність держави. Чому на цей фейк так болісно реагують українці? Реєстр запрацював з дві тисячі тринадцятого року. Тож інформація про більшість квартир, які приватизовані або придбані до дві тисячі тринадцятого року, в реєстрі відсутня. А тому ніби у держави є право подати позов і забрати квартиру. Але чому це не так, незважаючи на формальну букву закону? За свою практику я просто ще не зустрічав подібних судових рішень. Їх просто немає і, скажу чесно, їх не буде навіть попри формальні підстави. Чому? Бо право власності виникло ще до внесення змін до Цивільного кодексу і гарантоване Конституцією. Ви одразу запитаєте, а якщо після дві тисячі тринадцятого року не вніс? Ну, наприклад, на вторинному ринку нотаріус при купівлі-продажу одразу вносить інформацію в реєстр і не здійснить угоду без оновленої технічної документації та внесення квартири якраз до реєстру. На первинному ж ринку ви стаєте власником квартири відповідно до переданих вам речових прав і залишаєтеся, вона просто вашою власністю. То чому ж потрібно вносити інформацію до реєстру? Перша причина. Інформація про приватизовані квартири або квартири, придбані до дві тисячі тринадцятого року, знаходяться лише у двох місцях – Б Т І та орган місцевого самоврядування. Якщо вам десь щось з якихось причин, там, зникне, чи, наприклад, згорить, розбомблять і тому подібне, тоді вам буде дуже складно довести ваше право на таку квартиру. Подібне спостерігається якраз з окупованими територіями, де люди не можуть довести право власності, бо все згоріло. Або коли поспіхом полишали місце та не взяли свої документи і доступ вже відсутній. А реєстр, він не горить. Ви з любої точки на землі у декілька кліків можете сформувати витяг про своє майно. Друга причина. Поки ви на первинному ринку тримаєте просто документи, ну, новобудову, та не вносите житло до реєстру, це може зробити хтось за вас, звичайно, за допомогою нечистого забудовника. Ви ж чули про такі вже випадки, як квартира продавалася декілька разів. Тому не боріться з цим. Тож, якщо ви не внесли квартиру до реєстру речових прав, яка, до речі, не горить, це не критично, але краще зробити, щоб бути спокійнішим. Тому не ведіться на ці тупі, лякливі заголовки. Корисне відео, підпишіться, щоб знати свої права, та ставайте спонсором YouTube каналу. Всім дякую за увагу!